Всім привіт, всім мирного неба і швидше нам перемоги. Всім дякую, що ви зайшли переглянути мої відео. Але перед початком відео хочу попросити вас підписатися. Та хто ще не поставив лайк, поставити лайк. Ось так, у нас поповнення, наша чорнушка, як я казав, ягнят нам привела. Я і думав, що вона приведе нам ягнят. Вона і вже вим'я налилася, але не знав, коли точно. Бачите, вона у нас замурзана. Учора вони були у нас на дворі і вимазалися у трішки болоті. Вони були у нас у загоні, тому трішки ми їх провітрювали. Ось так, ось ягнята наші. Це ягничка така схожа на неї, а он баранчик. Маленький такий. Ну, вони тут вичистяться. Ось. Тут товстий такий слой. Ми сьогодні вичистили і насипали сіна. Нам привезли сіно розсипчасте. Купили, бо не знаємо, чи нам вистачить. Ось так. Ось вона вже дивиться, чи ніхто не забрав її ягнят. Ось. Отак там ми накидали сіна багато. Там бувають ще. Це в нас в загоні ця ягниця з баранчиком і овечкою. Ми їх зразу перевели поза загон. Оцих овець. Уже ті з ягнятами ми були докупи їх склали. Ось так. Дуже співчуваю вам, пані Наталі, якщо ви дивитеся моє відео, що у вас захворів ваш Максик. Бачу ваше відео, шкода, так як залишився тільки один і дуже шкода. Так само, навіть якщо курча, каченя або ще щось, то також дуже шкода. А це вже велика така свинка. Тому надіємося, що він виздоровіє і все буде добре. Вони сплють наяву. Не наяву, а на ходу зразу. Лягли і заснули. Баран з вівцею такі у чужих краще, смачніше. Ось баран, він у нас почав линяти. Скоро будемо стригти, ще ножиці нам не прийшли. Тому <clears throat> отак. Там, бачите, ягнята видно. У ящику <laughs> сидять двоє малих. Отак. Теж баранчик і ягничка. Тут баранчик і ягничка, і у зірочки також баранчик і ягничка. Чекай, чорнушка, ти куди?
Ой, хоче, чуть на ягня не стало. Отак. Все встало воно. Отак. Отакий білий баранчик. Вушка висять. Ой, може, думаю, що можна я підійду вище. Ось таке воно гарне. Родилися самі. Я прийшов, то вже вони народилися. Ось так. Я казав, у нас тут зачухано, бо вівці зачухали це. Так ось я глажу ягнятко. Ось так. Може, погана якість, бо то вже <clears throat> на дворі майже стемніло. І тому. О, і курка прийшла. Ну, бачу, сьогодні ягня Зірочки зайшло, і чорнушка його відштовхувала від свого вим'я. Отак, ну, все, йдемо до інших наших овець ягнят. Так, це наші ягнята другі, Зірочки. Чекайте, забув, де баранчик, а де ягниця. Ага, он баранчик з білою головою дужче. Є во ягничка звідси. Ось наша циганка. Оце звідси, з цієї сторони. Ну, я кажу, вони замурзані, тому що були на дворі, гуляли і на дворі болото, дощ пішов. Ми мусимо їх виганяти, щоб вони не запарилися, ну, бо можуть і померти, якщо довго тримати у хліву, де парує, де тепло. Бачите, вони також вже їдять ці ягнята. Може, зважимо навіть потім десь. Отакі вони. Циганка поправляється. Ну, не знаю, коли вона буде котитися. Думаю, десь березень, кінець березня. Ось баран. Ось такі у нас ягнята. Хотів би підійти ближче, але зараз вони будуть розбігатися. Також ми їм настелили отам. Там ящик у нас у них такий, що не випадає, бо вони дуже розкидають. Так, всіх сьогодні повичищали. А баран тут мене нюхає. Воно баран. А це циганка. Пішла пити водичку, там відро стоїть з водою. Баране, бити мене хоче. Ось так. Ось така у нас Зірка зі своїми ягнятами також. Маємо вже восьмеро овець. Ну, але баранчики, звичайно, тримати ми не будемо. Тільки ягнички. Будемо розводити.
Ой, наїлась і напилась. Чмакає. Це в мене включений ліхтарик, бо реально <clears throat> не видно без нього. А ну, попробуємо. Погано видно, бачите. Ось так. Ще подивимося чуть-чуть і будемо виключати, бо треба йти поратись по господарству. Ось так. Мої малюсінькі ягнятка. Ці вже великі, <clears throat> я не пам'ятаю, якого числа вони родилися, чи 8, чи якого лютого. О, і одне собі зразу лягло там у ящики спати вже. Отак. Ну, ми тепер робимо новий загон великий, <clears throat> щоб на весну було де їм бігати великим вівцям. Тому отак. Люблю ягнят. Можливо, винесу ягнятко, сфотографую, буде на обгортці відео, щоб було гарно. Ну, ось так. Отакі ягнятка наші. Циганка, зірочка. Циганка, ну така, бачите, відносно товста. Ось. Але наша чорнушка, хоч вона була товста, але все одно двоє ягнят. Ну і добре, що не більше і не менше. Двоє якраз на два і дійка, соски. Вим'я велике у всіх. Тільки в циганки ще підростає, бо вона ще нема сроку то. Ось так, ну все. От такі мої малюсенькі ягнята. От такі, бачите. Ну, вони відносно неспокійні. Вони бігають, граються, люблять гратися. Тому отакі вони маленькі, чистенькі, з ними все добре. То тільки вівці замурзані такі. Ну нічого, вони вичистяться і будуть гарні. Отак. Ну, кому сподобалося відео, всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Всім пока-пока.